Всім вітанечко з Харківщини! Я вас запрошую у свій в'язальний простір, і сьогодні я хочу з вами поговорити, поділитися своїм враженням, своїм, своєю думкою стосовно нашої української пряжі. Ця пряжа називається Северяночка. Одразу хочу сказати, що це ніяка не реклама, <laughs> ніякий бренд, просто я, хто пам'ятає, ще навесні я її купила. Чи не навесні? Здається, навесні я її купляла для того, щоб зв'язати чоловічий светр, і він у мене є. А також я планувала в'язати і жіночий светр з жакардом а-ля лопі, хотілося мені зв'язати для себе. Але давайте про все детально вам розповім. І хочу свою історію, <laughs> розповідь розпочати з історії, як же я з нею познайомилась. Я про цю пряжу ніде до того моменту ще не чула, а поки одна з дівчаток, майстринь в нашому в'язальному чаті, на сьогодні я не пам'ятаю цю майстриню, не написала свою думку стосовно пряж різноманітних. Вона, дівчинка в'яже на замовлення і дуже багато в'язала речей саме жакардом. А ви, як хто зі мною давно, той знає, що мені жакард дуже до вподоби. Я не так і багато в'язала речей з жакарду, але <laughs> хочу це все змінити. І в мене в планах багатенько речей саме жакардом, саме інтарсії деякі речі є. Тому і я підбирала різні варіанти. І от ця дівчинка написала в чаті, що найбільш схожа на всім відому оригінальну пряжу, яку використовують для в'язання Лопапейс Лопі, схожа наша северяночка. Вона майже так тактильно на неї схожа і таким же чином розкривається. А почнемо з того, що почну з того, що я ніколи не тримала в руках лопі, тому мені не важко судити, це дійсно так чи ні. Але мене це зацікавило, тим паче ціна на той момент цієї пряжі була демократичною, і я вирішила спробувати. Таким чином, я обрала на чоловічий светр чорний колір і білий малюнок, бо в мене чоловік тільки традиційні <laughs> кольори чорного, в нього немає ніяких більше інших варіантів речей, йому до вподоби чорні речі, а светри. Його різні, багато, хто зі мною давно також бачили, що я багато чорних светрів зв'язала своєму чоловіку. А собі я обрала білий колір, у мене декілька білих пасм, не декілька, а багато білих пасм. І взяла одну зелену пасму для в'язання малюнку, бо я ж хотіла по кокетці саме запустити той малюнок. Але <laughs> Чоловічий светр мені я зв'язала, а жіночий трішки завис. І хочу сказати, що жіночого светра не буде. Але спочатку розповім, що коли купувала я навесні, на сайті, я купувала їхній офіційний сайт, там не тільки пряжа представлена, там різні ще тканини, костюми такі, от, ну, типу, по типу робочих речей. Хоча на сьогоднішній день їх асортимент сайту більш розширився. І у них було два варіанти северяночки. Одна була а-ля меринос, <laughs> мабуть, не так сказати, а інша, друга, другий варіант северяночки був більш шкарпетковий, її використовували, хоча та і та сто відсотків вовна, тому для шкарпеткового варіанту я б не назвала. А різниця була, бо я купила одну пасму, зараз не можу вам показати, тому що ту пасму я віддала дівчаткам, які в'яжуть на Зе Се У. А, був, була розмова, і я говорю, я кажу, у мене є така пасма, якщо хочете, я віддам. То дівчатка були задоволені. Але я хочу сказати, що відмінність все ж таки існує. А якщо а, та северяночка, вона по ціні була двадцять з чимось гривень за сто грамів, на сьогоднішній день вона стоїть двісті дев'яносто гривень за кілограм, і на сайті цю пряжу ви можете купити тільки в кілограмами, тобто в упаковці п'ять пасм. А, то тоді можна було брати поштучно пасмочки. І я брала тоді ось цю пряжу і ту пряжу я тоді брала. І я тоді думала, боже, як же їх можна відрізнити? Звичайно, я брала різні кольори, тому, ну, їх не сплутаєш. Але скруточка відрізняється. Тут іде ця ще дорожчий варіант, скрутка, цей дорожчий варіант коштував, здається, сорок з чимось гривень за сто грамів. А, тобто пасма десь була менше ста гривень, пам'ятаю точно. Де ось, бачите, дві ниточки крутки. Зараз на сайті ж я вам кажу, представлена ця шерстяна пряжа, виключно оця, що дешевший варіант. Дорожчого варіанту у них на сайті зараз я не бачу. Спеціально зайшла подивитися, не знаю. Так. І виробник у нас це Чернігов вовна пряжа. І тут ось є така, така поміточка еко. Етикетки ідентичні, що на той, що на цій. Є даних, де виготовляється, офіційний є сайт, до речі, так що я купувала не на офіційному сайті, я купляла сайт якийсь сервер текст, а ось у них на, на етикеточці є офіційний сайт, до речі. Так що треба буде зайти і подивитись, що ж там на офіційному сайті. Є електронна адреса для співпраці, скоріш за все. Дивіться, яка є тут поміточка для продажу населенню.
Мені подобається, що тут все українською мовою. А виробник не рекомендує викручувати вироби, чесно кажучи, <laughs> я зараз вернусь туди. А, рекомендоване ручне прання можна гладити при ста десяти градусах. Тут поміточка одиничка стоїть, що таке буква А, мені невідомо. Кажу, як є. А, артикули всякі, пряжа апаратна, чисто вовняна, сто відсотків вовна, лінійна щільність двісті на два, вага двісті грамів і довжина п'ятсот метрів. Більш ніякої інформації нема. А, коли купувала я, кольорова гама була більш ширшою, аніж зараз на сайті, навіть той, що в дешевшому варіанті. Ось так. А, коли я отримала ці пасми, а, мені, чесно кажучи, все сподобалось. Я не очікувала якогось ефекту вау, але ж ми розуміємо ціну. А, але єдиний момент, ну, якщо ми беремось, вони однаковісінькі. Та, що більш крашена, вона трішки м'якіша, можу так сказати. А, от у мене це всі, всі кольори, які у мене були. Білий, чорний і... Ну, він не чисто білий, він більш молочний такий колір. І зелений колір, мені все подобається. А пряжа після прання, вона розкривається. Бо ось, наприклад, оця, що в моточках у мене дві пасмочки, о, вам буде навіть краще ось однакові, бачите, брати пасмочки. А, вони, ось дивіться, зараз. Оця у мене ниточка випрана, а ця ні. Ця взагалі не прана, ви ж бачите, пасма не перемотана, та була попрана не пасма. Я її прала саме пасмою а, у засобі для прання шерсті. Я її прала вручну тоді. Запах, чесно вам скажу, такий машинного масла. Такий от, добре чується цей запах. А коли замочуєш у воді, то цей запах <laughs> мокрої вівці. Я не, не, не дуже полюбляю цей запах, але я знаю, є дівчатка, яким це до вподоби. Тому я прала, особисто пасмочки прала, висушувала, потім їх перемотувала і вже потім з ними працювала. А тепер давайте перейдемо стосовно виробу і тактильності всього-всього. Ось мій виріб. Цей виріб праний тричі. Частково. <laughs> Тричі. Ні, чотири рази я його прала. Перший раз як зв'язала, ні.
Чотири рази прала. Всі речі я перу вручну в'язані обов'язково. А, светр гарно розпушується, кожного разу після прання він розпушується. А, на жаль, камера моя не передає, але на светрі з'явився такий легкий пушок. Е, є все рівно ці такі синтетичні вкраплення, такі колючі, я б назвала їх. До речі, коли в'яжеш, ось на чорному після прання у мене мало було, але все ж таки було ось таких, дивіться, ось як дротики чогось ось такого синтетичного. Ой, ось такого воно як пластмаска. Сіно, не сіно. Я б не знаю, що це назвати. А ось добре видно на білій, на зеленій ниточці ця річ. Ось. А, працювати з пряжею нормально, мені все до вподоби. Светр, я ж кажу, носився вже небагато разів. А, є невеличкі, але вони незначні ковтунці, і ось вони більш, бачите, в місцях, ось де светрик а, прикос... контактує з джинсами, да, тобто де більше е, чоловік светр носив і під верхній одяг, тому, ну, як бачите, все-все ось так. А, не роз... Хоча, ні, неправда. А, горловина після носки, ось так на білому покажу, вона розтяглася. Ось бачите, тому його треба перепрати, зараз буде. Ось бачите, вона розтяглася після носки. Я не скажу, що пряжа тримає резинку, але виглядає доволі непогано. Ось у мене резинка була три на один, два на один на светрі чоловічому, на горловинці, але горловина розтяглася. Вам погано видно, тому що чорний колір нічого не показує. І саме величезний мінус, і чому мого жіночого светра саме з цієї пряжі не буде, тому що ця пряжа кусається. Вона дуже кусається. <laughs> Мені дуже. Я одягала чоловічий светр на себе. Светр дійсно дуже кусючий. А чоловік нічого не каже, він носить, він спокійно до цього відноситься. Я ж ні, не можу. Хоча ніколи в житті не думала, що я так от прям буду реагувати, реагувати на це все. Чесно, дуже-дуже мене кусає, і <laughs> тому а, з цієї пряжі я не буду собі в'язати светрика. Але пряжа є, куплена, і я все ж таки б хотіла, ну, не зараз, можливо, а, десь у січні, в лютому, подивлюсь. А можливо, взагалі десь на осінь, тоді влітку, подивлюсь, поки буде у мене настрій, час і все-все інше. Я собі хочу зв'язати цієї пряжі куртку. Мені здається, це буде дуже класний варіант. З жакардом хочу в'язати. Можливо, жакард буде йти десь тільки по поличкам. Скоріш за все, це буде зшивний виріб, можливо, з тачним рукавом. А можливо, я буду просто його в'язати від верху. Ще я, чесно кажучи, не вирішила ці нюанси, але я хочу собі зв'язати куртку на блискавці з капюшоном. І, скоріш за все, вона буде йти на якійсь підкладці. Підкладка буде або, скоріш за все, якась, ну, мабуть, скоріш за все, правильніше брати не синтетичну. Хоча я схиляюсь і до мікрофібри, але, можливо, мікрофібра мене б дуже парила, було б дуже жарко, тому ще ці нюанси не вирішила. Тому, скоріш за все, у мене з цієї пряжі буде курточка, а коли я вже її буду в'язати, ще не придумала. Я про це вирішила, коли вже зв'язала чоловічий светр, що я хочу собі зв'язати курточку жакардом, тому що, ну, светрика носити з цієї пряжі я не буду, а я все ж таки витратила кошти, мені при... хочеться, щоб щось було готове. Тому, томусь моя така думка, пряжа кусається, <laughs> кусається, але не в ціні. На жаль, на сайті зараз такої саме, яка йде як поміточка меринос, нема, але в них є відділ мериносова шерсть, і я там бачу, що вона представлена пряжа в бобіночках. А, і хочу зайти на їхній офіційний сайт. Тепер, бачите, якби не знімала це відео відгук, то я б не знала. А по якості, мені здається, це дійсно така неубиваема пряжа, і можна буде речами користуватися довго і довго. А, тим паче пряжа кожного разу після прання розкривається. Я знаю, що дівчата прали в пральній машині, можливо, <laughs> я все ж таки, як кажуть, наважуся, ризикну, але цей моментик мене ще поки що трішки зупиняє, бо я якось, ну, побоюсь цих всіх таких експериментів. Все ж таки дуже шкода, якщо чоловічий светр буде на маленького хлопчика. Ось така моя думка. Напишіть, будь ласка, свою думку стосовно северяночки, чи цікава вам ця пряжа, чи ні, чи пробували ви її, чи ні, і що саме ви з неї в'язали, кусає вона вас чи ні, напишіть, будь ласка. Все ж таки, це стовідсоткова вовна, а не меринос, мені здається. Хоча я її купувала, заявлена була як мериносова.